Бутенко Валентин Анатолійович народився 19 вересня 1975 року у селі Драгасимів. Ріс і виховувався у багатодітній сім'ї. У 7 років пішов до школи. Багато допомагав вдома по господарству. Після закінчення школи проходив строкову службу у армії, але у зв'язку з хворобою був комісований. У 1995 році створив сім'ю, в якій народилося троє дітей. Щоб забезпечити свою родину, їздив на заробітки за кордон. Був дуже добрим, товариським, завжди приходив на допомогу тим, хто її потребував. Дуже любив природу, спокій. Його улюбленим заняттям стала риболовля, а також приготування різних страв із риби. Був патріотом і активістом, тому приймав активну участь під час Революції Гідності у 2014 році. Після одержання повістки пішов захищати Україну, родину, рідне місто. Захищав Чернігівщину, а пізніше Бахмут. Розумів, що шанси повернутися додому невеликі, але знав, що мусять зупинити ворога. Загинув 13 лютого 2023 року на полі бою під час оборони Бахмуту. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.